Не думав, друзі, що буду показувати огляд ліхтариків, але настав такий час, що в кого є ліхтарик, той щаслива людина. Отже, прийшло з AliExpress ось таких три ліхтарика, якщо ви вже бачили їх в розпаковці, де я показую, розпаковую всі товари з AliExpress. Купував ось таких три ліхтаря в одного продавця, коштують вони по 6 доларів, там 6 доларів і декілька центів. І брав різні з ось такою лінзою, з чотирма, і ось так, де у нас купа діодів. Також вони світяться по боках, акумуляторні, заряджають. І я вам скажу, що я вже їх от цілий тиждень ганяю, тестую, тому що деякі підписники під час розпаковки мені понаписували, що це якесь лайно, а деякі, як малі діти, кричали: "Дай, дай мені ліхтарика". Ну, не знаю, друзі, напевно, що пороздаю вам ці ліхтарики, хто напише, для чого вони йому треба, для яких потреб. Отже, хто там казав, що це лайно, я вам скажу, ось це лайно світить 3 години. 3 години. Я думаю, 3 години за 6 доларів та ще й ось такі ліхтарики цілком вистачає. Так що зараз ми підемо на вулицю і я вам покажу, як кожен з них світить. Ну що, починаємо з мого улюбленого. Дивіться, як світить. І лінза, в принципі, друзі, б'є хрен знає куди. Тут метрів десь 100. Я так думаю, що воно буде лупити на метрів 300. Ну, такий, щоб там ходити десь по гаражах. І щось, дивіться, в принципі, навіть ось тако можна йти. Дивіться, наскільки круто видно дорогу. Далі ліхтар на 4 діода. Ну, також непогано. Правда, він не такий далекобійний, він, в принципі, тільки якби більше розсіє, тобто дає більше, щоб все ви бачили. Не б'є променем вдалину, а так теж непогано можете собі йти і бачити всі калабані. І останній у нас на 7 діодів. Давайте. Ну, цей лупить просто як білий день. І дивіться, <laughs> наскільки круто він освітлює, як фара в автомобілі. Я так думаю, що якщо будете собі ось тако йти десь якимись городами і селами, то всі калабані ви точно будете бачити, і дорогу освітлювати буде також добре. І тут у нас показує заряд акумулятора, і всіх цих ліхтарів є купа режимів. Тобто є ось такий режим, є тускліший і є мигання, тобто стробоскоп. Ну і ще боковий режим, тобто з боковим світлом також можна йти і підсвічувати Якісь там калабані. Ви самі, друзі, все бачили, так що не таке воно вже і лайно, як дехто пише. Ось цей ліхтар саме більше розсіює, цей розсіює менше, а ось такий більше підійде для гаражних сторожів, щоб бачити вдалину, ну, щось там підсвічувати. Також ви можете собі поставити ось тако. Да? Якщо у вас вдома немає світла, чи зникло світло, ось тако собі ставите, і все, і маєте світло. Якщо вже пішла така тема, то я вам покажу ще ось такий ліхтарик, який вже в мене 3 роки. Тоже купував його орієнтовно там за 6 з чим-то доларів. Ну і світить він також, друзі, досить непогано. Є там різні режими, ось такий. О, і якщо його затиснути, то він стане червоний. <laughs> Да? Хоча цим режимом і ніколи не користувався. О, може навіть ось і ось так бути. Чим він крутезний ось цей ліхтар? Тим, що я його брав для автомобіля, друзі, тому що його можна примагнітити до кузова автомобіля, виставити там в будь-якому положенні, як тобі треба, хоч так, хоч сяк, заломати і щось там підсвітити. Брав його суто для ремонту автомобіля, тому що крім ось того магніта, у нас ось тут є гачачок, його можна навіть підвішати, і все. І досить така прикольна штука. І за 3 роки, ну, акумулятору хоч би що, бачите, заряджається ось так. Тоже мікро USB і такий досить компактний, класний ліхтар. Так що, друзі, пишіть свої коментарі, отримуйте свої ліхтарі. Цей, правда, мій, я вам його не віддам. І всім дякую, що були зі мною, і до побачення!